Але коли Біблія чітко розкриває нам волю Його, ми більше не повинні сумніватися у волі Його. Так само, як ми не сумніваємось, чи є Божа воля, щоб хтось народився згори. Ми не повинні сумніватись, чи є Божа воля, щоб захистити і врятувати нас. Він захистить, але для цього ми повинні щось йому дати. Ми маємо повірити в це.
I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе!
Доброго ранку.
Привіт, я Keith Moore, і ми вітаємо вас у школі віри. Школа віри – це місце, де наш дух зміцнюється, наша віра зростає, і ми вчимося догоджати Богові і бути переможцями, якими Він хотів, щоб ми були. Ми залишили вам місце ось тут, попереду. Ми запрошуємо вас, заходьте в клас. Тож візьміть свій підручник, Біблію, щось для нотаток і приєднуйтесь до нас. Іноді люди кажуть, ми заходимо до вашої вітальні. Ні, ні. Ви приєднуєтесь до нас у класі, занурюєтесь в середовище помазаного Святого Духа. Тут ми навчаємось, зміцнюємо наш розум і відкриваємо очі для розуміння нашого духу. І ми будемо молитися прямо зараз і вірити, що почуємо те, що нам потрібно почути саме сьогодні. Тільки Господь може одночасно служити тисячам людей або навіть мільйонам людей одночасно. Він здатен творити дивовижні речі. І це неймовірно. Попросимо про це. Отче, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за цю можливість бути учнем у школі віри. Дякую за можливість відправляти це слово по всьому світу і за кожного, хто приєднався до цього класу. Ми молимося про Твоє помазання, що оживляє, відновлює, просвітлює та зцілює всіх, щоб ми могли побачити, почути і пізнати все, що нам потрібно пізнати сьогодні. Ми просимо про це в ім'я Ісуса і обіцяємо бути незабудькуватими слухачами, але триматись Слова Твого і втілювати його в життя. А Ти будеш спостерігати та допомагати нам у всьому. І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Отже, відкриємо наш підручник і перейдемо до другого послання до Коринтян, 4 розділ.
Друге до Коринтян, 4 розділ. Ми вже обговорювали деякі з цих речей минулого тижня у школі віри. Але якщо ви приєднуєтесь до нас сьогодні, раджу вам передивитись і попередні уроки онлайн. Ви знайдете їх тиждень 1, тиждень 2, тиждень 3. Оскільки ми накопичуємо наші знання. Те, що ми вивчаємо сьогодні, ґрунтується на тому, що ми вивчили на попередньому занятті. Ви навіть можете призупинити це відео і повернутися до попередніх випусків, щоб наздогнати нас. Отже, ми починаємо наш урок. Друге послання до Коринтян, 4 розділ, 13 вірш. Він сказав: «Та мавши того ж духа віри, за написаним, вірував я, через те говорив, і ми віруємо, тому то й говоримо». У вірші 18 він також сказав: «Коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне». Трохи пізніше, в розділі 5 і вірші 7, він сказав: «Бо ми ходимо вірою, а не видінням». Слід зауважити, що тут він говорить про віру, як про дух віри, і це дуже важливо для нас. Я хочу зазначити, що цього тижня ми будемо говорити про дух віри. У слові не сказано про розуміння або знання віри. У Святому Письмі сказано інше. Віра – це не знання. Якщо ви щось знаєте, це не означає, що ви вірите в це. Поговоримо про дух віри. Отже, друзі, дух віри. Насправді, в посланні до Тимофія він говорить про дух страху. Яка різниця між духом страху і духом віри? Страх не є раціональним. Коли у людини, наприклад, панічна атака, іноді оточуючі можуть намагатися сказати їй: не варто через щось так засмучуватись. Але для страху не потрібна причина. А страх включає в себе почуття, емоції та дух, але багато людей не розуміють цього. Дух має значення. Отже, ми можемо відчувати страх, можемо бути охоплені страхом, навіть якщо не маємо для цього раціональної причини.
Знаєте, коли я був підлітком, я не дуже добре знав Біблію, але, слава Богу, я відвідував заняття недільної школи, де ми вчили 23-й псалом. І я пам'ятаю одну ситуацію, яка мене як хлопчика дуже турбувала і лякала. Я не усвідомлював цього, але Дух Божий оживився в мені і нагадав фразу з 23-го псалма. І я промовив її. Я не знав, що роблю, але Дух Божий поведе вас правильним шляхом, навіть коли ви цього не розумієте. Я сказав, коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, то не буду боятися злого, то не буду боятися злого. Знаєте, я відчував страх, боявся, був охоплений страхом. Страх – це щось більше, ніж розум і знання. Та віра – це більше, ніж розум і знання. Це школа віри. Ви навчаєтесь у школі віри. Але навіть якщо ви робите нотатки, читаєте писання, записуєте інформацію, це не означає, що ви сповнені віри. Мати знання про віру – це не те ж саме, що бути сповненим вірою. Мати знання про страх – це не те ж саме, що бути сповненим страхом. Отже, він каже, що ми маємо того ж духа віри. Скажіть всі разом – дух віри.
Дух віри.
Прочитаємо ще раз. Та, мавши того ж духа віри. А тепер послання до Коринтян каже остерігатись поганих компаній. Я впевнений, що саме так в дитинстві вам казала мати. Не спілкуйся з хлопцями з поганої компанії. Вони можуть на тебе погано вплинути. Це гірка правда. Спілкуйтеся з віруючими людьми і особливо з людьми, які мають більше віри, ніж ви. Це дійсно добре, тому що вони можуть на вас вплинути, дати вам дух віри. Оскільки ми можемо побачити дух віри, ми можемо почути це в тоні голосу людини, побачити в його поведінці, помітити в його словах і діях. Ви можете помітити і дух поразки, згодні? Я маю на увазі, люди можуть впасти, і вони починають скиглити, жалітися і скаржитися. Ви можете побачити дух страху, коли говорять: «Я так боюся, що це станеться», або «Я так боюся, що цього не станеться». Ну, якщо дух страху, відчаю і схожих почуттів очевидний, дух віри також очевидний. А дух віри Це дух перемоги. Алілуя! Саме про це йдеться в першому посланні Івана. Писання каже, а оце перемога, що світ перемогла віра наша. Таким чином ви можете виявити дух віри, про який свідчить дух перемоги. Скажіть це вголос. Дух віри.
Дух віри.
Це дух перемоги.
Це дух перемоги.
В інших розділах Писання сказано, Він створив нас переможцями. Він зробив нас не просто завойовниками, Він завжди приводить нас до тріумфу. Він дає нам перемогу через нашого Господа Ісуса Христа. Ви чуєте ці слова? Переможець не просто завойовник. Перемога, тріумф, всі вони описують людину, сповнену віри. Якщо ви сповнені віри, ви сповнені перемоги. Якщо ви сповнені віри, то це помітно. Навіть якщо ви перебуваєте в самому центрі примусу і проблем, ви можете йти далі і з вірою бачити перемогу. Ви зможете побачити вихід. Ви зможете подолати, навіть якщо ви проходите через найгірші труднощі, ви не переймаєтесь. Згадайте, що говорить наше Писання. Коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме. Якщо ви керуєтесь зором, у вас буде дух страху. Якщо ви просто дивитесь на світ і на всі проблеми. Якщо ви живете лише цим і бачите лише це, ви живете свій страх. І таким чином дух страху захопить все ваше життя. Іноді люди доводять себе до того, що не можуть навіть залишити свою квартиру або вийти з дому. Такі люди більше не вірять у свої сили. Вони бояться щось не те з'їсти. Вони п'ють тільки певну воду та їдять тільки певні продукти. Знаєте, друзі, у повітрі достатньо бактерій, щоб вбити нас 10 тисяч разів. Те саме можна сказати про будь-яку їжу, незалежно від того, наскільки вона смачна. Все, що нас оточує в цьому світі, було уражене прокляттям. Через людський гріх у наш світ прийшла смерть. І тому не існує нічого абсолютно чистого або незайманого. Тут немає нічого ідеального. Все недосконало, все стало забрудненим і все опинилося в полоні прокляття, гріха та смерті. Але Всередині нас живе великий, і він допоможе нам подолати все те, що раніше здавалось вбивчим. Пам'ятаєте Євангеліє від Марка? Як про це говорив Господь? Ті, хто вірять в Нього та вірять в ім'я Його, що вони будуть робити? І серед іншого він сказав: а коли смертодійне, що з'їдять, не буде їм шкодити. Згадаймо Павла в книзі Дій, коли на острові його вкусила змія. Всі на острові знали, що це за змія. Вони знали, що ти помреш, якщо тебе вкусить змія. Але Павло просто кинув змію у вогонь, і люди були вражені, що він залишився живим. З ним нічого не сталося. Він не набряк, не задихнувся, не впав і не вмер. Що це означає? Навіть якщо нас оточують різні отрути і хвороби, а в цьому світі є багато чого шкідливого. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. І той, хто в нас, може зміцнити нашу імунну систему, оживити наші тіла, наші залози, наші органи. І сила Божа може навіть нейтралізувати отруту в їжі або напоях, які ми вживаємо, щоб зробити їх інертними, нешкідливими для вас. Хіба це не чудово? Якщо ми віримо в це. Ну а страх, навпаки, активізує всі отрути. Кілька років тому я читав дослідження, де вивчався зв'язок саме між емоціями людини та імунною системою. Вчені зробили декілька тестів і досліджень, і у них була людина з усіма симптомами найтяжчого грипу, якого відправляли до груп інших людей, яким згодом повідомляли про його хворобу. І люди, охоплені страхом, казали: «О, ні, чому ти не сказав мені, що в тебе грип? Я не можу знаходитись поруч із тобою». І вчені дослідили їхні результати. Виявилось, що їхні пори буквально розкривались. Чим більше страху вони мали, а тим більше їхні організми притягували щось шкідливе, хвороби або віруси. Пори відкриваються, і ваша імунна система значно слабшає. Духовні речі впливають на природні речі. Ви бачите це, класе? Тобто страх робить вас слабкішими та більш сприйнятливими до цього. Існує певний духовний принцип. У Йова сказано: «Бо страх, що його я жахався, до мене прибув, і чого я боявся, прийшло те мені». Отже, існує духовний закон, згідно з яким страх притягує до вас те, чого ви боїтесь.
Але були й інші люди, які приходили туди, на них кашляли і чхали. А потім вони дізнавалися про грип, і деякі з них сказали: «Оце мене не турбує. Грип мене оминає, мене це не турбує». Отже, на них були спеціальні датчики. Їх пори не змінилися, як і кров'яний тиск і пульс, їхня імунна система не постраждала. Чи можуть духовні речі впливати на природні речі? Так, звісно. Вони впливають. Біблія каже, що життя і смерть у владі язика. Але це не те, що кажуть інші. Ви самі вирішуєте, мене це не турбує. Або «О ні, я захворію, я захворію, я захворію». Духовні закони впливають на фізичні речі. Отже, ми бачимо тут дух страху, але ми можемо бачити також дух віри. Якщо підживлювати свій страх, він може заразити вас. В оточенні людей, сповнених страхом, ви також будете до нього схильні. І ви або зможете позбавити їх страху, або приєднаєтесь до них у їхньому страху. І якщо ви не підживлюєте і не зміцнюєте свою віру, ви будете боятись, тому що все в цьому світі намагається вселити у вас страх. Погані новини та статистика, і більшість людей звертає увагу на негатив. Люди скажуть, знаєш, за статистикою це трапляється з 4 з 5. А вірянин скаже, з одним це ніколи не трапляється. Хтось має бути цією людиною, так? Нехай це буду я. <laughs> Я буду одним. Одним із 5. А може здатися, що це звучить дивно, але це Біблія. А тепер відкриємо Псалом 91 і прочитаємо про дух віри. 91 розділ Псалмів дуже знайомий багатьом людям. Багато хто називає його захисним псалмом. І це слово допомагає здобути віру. 91 розділ Псалмів, перший вірш. Хто живе під покровом Всевишнього, то в тіні Всемогутнього мешкає. Тепер зверніть увагу на наступний вірш. Той скаже, вірш 2. Той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Зверніть увагу, що тут він не говорить про страх. Він не каже: о ні, Це трапляється з 3 з 10 або 5 з 10. Ні, я не знаю, що робити. Він сказав, я скажу Господу, що Він охорона моя. Вірш 3. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Можемо впевнено сказати, що Бог – покровитель і хранитель наш, і ми не боїмося, у нас немає страху. Промовте це разом вголос. Господь – охорона моя.
Господь охорона моя.
Я не буду боятися.
Я не буду боятися.
А зараз прочитаємо наступний вірш про те, як треба сміливо говорити. Він сказав, вірш 7. Впаде 1000 з боку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Але більшість християн так не говорить. Багато християн, багато парафіян кажуть, просто ніколи не знаєш, ніколи не знаєш, що станеться, чи не так? Ніхто з нас не хоче, щоб відбувалося щось погане, але ніколи не знаєш. Але це суперечить Святому Письму. Тому ніколи так не говоріть. Бо насправді ми дещо знаємо. Звичайно, ми не знаємо всього, але дещо знаємо. І якщо ви були з нами минулого тижня, ми почали вивчати, щоб мати віру, ви повинні бути впевнені. Щоб мати віру, ви повинні слухати і слухати Слово Боже, аж поки ви не станете зовсім певними. Відзначте, що він не сказав, немов це відбудеться. Це відбудеться з 1000 людей тут, і я не кращий, ніж вони. Ми сподіваємося на краще, але ніколи не знаєш. Ні, він не сказав, з 10 тисячами це теж трапилось. І це багато людей. І я сподіваюся, що це не трапиться зі мною, але ніколи не знаєш, чи це воля Господня, якщо на це воля Господня. Він цього не сказав. Жодного разу він не сказав, якщо це воля Господня, Нехай так і буде. Якщо це воля Господня, я виберуся звідси. Чому він цього не сказав? Тому що він вже переконаний, що воля Господня в тому, щоб захистити його і зберегти його, тому він сміливо говорить: впаде 1000 збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Не надто багато християн так говорять. Тому не надто багато християн відчувають захист і безпеку, ніж невіруючі. Існує різниця між віруючими та невіруючими. Пам'ятаєте, ми читали в Старому Завіті, як Бог визволив ізраїльтян з єгипетського рабства. Він відрізняв свій народ і людей, які не вірили в нього. І я маю на увазі, коли чума пройшла через Єгипет, вона дійшла до межі землі Гошен, де не було ніякої стіни, не було ніякої фізичної перешкоди. Це було щось схоже на державні кордони. Але чума зупинилася, і ніхто з Божого народу не захворів. Чи правда, що навіть якщо відбувається щось жахливе, Бог збереже вас навіть в самому епіцентрі? Чи зможе він вас захистити? Так якщо ви будете вірити і матимете той самий дух віри, що й вони, але не тільки вірити, а й сміливо про це говорити. Отже, послухайте, як звучить дух віри. Ось так виглядає дух віри. Так він звучить. Він сказав: впаде 1000 збоку від тебе і 10 000 праворуч від тебе. До тебе ж не дійде, не дійде. А якщо це воля Божа, щоб це наблизилось до вас. Можливо, воля Божа знищити мене. Вочевидь, вони й не брали це до уваги. Дивіться, додавання слів, якщо на те воля Божа, до кожної фрази, кожної молитви є релігійною помилкою. Це вигадали люди, щоб уникнути необхідності керуватись вірою. Ми багато чого не знаємо. Але коли Біблія ясно відкриває нам волю Його, ми більше не ставимо під сумнів волю Його. Так само, як ми не сумніваємось, чи є Божа воля, щоб хтось народився згори. Ми не повинні сумніватись, чи є Божа воля, щоб захистити і убезпечити нас. Він захистить, але для цього ми повинні щось йому дати. Ми маємо повірити в це. Йому потрібно, щоб ми довіряли йому, а віра – це не тільки вірування, а й промовляння. Віра – це коли ми маємо той самий дух віри.
Вірував я, через те говорив, і ми віруємо. Тому то і говоримо. Давайте виконаємо наш обов'язок віри, класе. Скажіть це вголос: я вірю.
Я вірю.
Мій Бог – моя фортеця.
Мій Бог – моя фортеця.
Охорона моя.
Охорона моя.
Мій захисник.
Мій захисник.
Я не буду боятись того, що може статися.
Я не буду боятися того, що може статися.
Що може відбутися?
Що може відбутися?
Хоча й тисяча впаде з одного боку.
Хоча й тисяча впаде з одного боку.
Хоч 10 тисяч впадуть з іншого боку.
Хоч 10 тисяч впадуть з іншого боку.
Це не трапиться зі мною, тому що Бог оберігає мене.
Це не трапиться зі мною, тому що Бог оберігає мене.
Він захищає мене.
Він захищає мене.
Алілуя!
Алілуя!
Знаєте, я спостерігав за ситуаціями, коли люди ставали фактично в'язнями своєї дієти. Як тільки вони щось з'їдали, в них з'являлись проблеми. І одне з питань – це їхні слова. Якщо ви скажете: «О, ні, я не можу цього їсти. О, я не можу це з'їсти. У мене будуть проблеми. Я не спатиму всю ніч. Через це в мене болітиме живіт. Через це в мене загострення. Та печія, ой, мій шлунок буде боліти кілька днів». Якщо ви говорили це протягом багатьох років, ви самі себе на це прирекли. Але ви повинні бути в змозі з'їсти все, що й будь-хто інший. І Бог може змінити ваше травлення, травну систему. Він може змінити ваші залози, Він може змінити вашу кров. Але ви повинні дати йому щось, з чим можна працювати. Не йдіть всупереч своєму серцю. Не їжте щось у страху, тому що це <laughs> може викликати у вас проблеми, але навіть якщо ви відчуваєте певні обмеження, починайте говорити з вірою: у мене ідеальна травна система. Я можу їсти все, що захочу, а це мене не турбує. Говоріть слова, які змінять ситуацію, а не просто піддавайтеся їй і кажіть: «О, я не можу їсти це, я не можу піти сюди, я не можу піти туди, не можу бути тут або бути там». Ці обмеження роблять вас рабами, і цей страх притягує до вас проблему. Отже, почніть говорити так: у мене міцний імунітет.
У мене міцний імунітет.
У мене міцна травна система.
У мене міцна травна система.
Я можу їсти все,
Я можу їсти все, що мені потрібно.
що мені потрібно. Якщо я з'їм щось смертельне, це мені не нашкодить.
Якщо я з'їм щось смертельне, це мені не нашкодить.
Це не буде проблемою.
Це не буде проблемою.
Господь, мій цілитель, мій хранитель, я довіряю йому.
Господь, мій цілитель, мій хранитель. Я довіряю йому.
Він береже мене.
Він береже мене.
Алілуя! Хвала Богу!
Ось. І все на сьогодні. Я вірю, що Господь допоміг нам. Нагадую вам, що ви можете подивитися попередні уроки. Приєднуйтесь до нас завтра. А поки промовте це разом вголос. Я живу вірою.
Я живу вірою.
Я ходжу вірою.
Я ходжу вірою.
Я перемагаю світ вірою.
Я перемагаю світ вірою.
Я твердий у вірі, прославляючи Бога.
Я твердий у вірі.
I've got the victory living inside of me.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
I've got the victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn.